Добрий день, шановні слухачі! Вас вітає компанія Еккаунт. Продовжуємо розглядати роботу в програмах БАС Бухгалтерія. І сьогодні я вам розповім про можливість відображати зарплату співробітників на різні витратні рахунки. Ця можливість є в програмі БАС Бухгалтерія КОРП. Нагадаю, що в розділі «Зарплата» в пози-, на позиції «Налаштування та довідники» ми можемо знайти регістр відомостей «Способи відображення зарплати». Так от, сюди ви вносите всі необхідні вам способи відображення. Наприклад, я для сьогоднішнього уроку ввела такі два способи. Зарплата основного виробництва цех номер один, дев'яносто перший рахунок. Давайте подивимося. Значить, тут проставляється рахунок, підрозділ та стаття витрат. Витрати на оплату праці загальновиробничі. І, звичайно, обов'язково для дев'яносто першого рахунку потрібно призначити податковий, податкове призначення, вірніше, вибрати. Оподатковується П Д В, якщо ви платники П Д В. Аналогічно дев'яносто перший рахунок, але вже для цеху номер два. Далі ви зрозумієте, навіщо я це зробила. А тепер нагадаємо, що способи відображення зарплати у нас вибираються на декількох уровнях, рівнях. Це, наприклад, для організації в цілому. Ми заходимо всередину організації і тут на позиції закладинці «Зарплата та кадри» і бухгалтерський облік та виплата зарплати, натискаємо кнопочку «Змінити», ми тут можемо вибрати спосіб відображення зарплати з уже знайомого нам, ми щойно нагадали, регістра відомостей способи відображення зарплати. Але тут ми можемо вибрати, наприклад, якийсь загальний, адміністра-, адміністрація, наприклад, зарплата. І цей спосіб буде у нас, е, вибиратися, буде, е, тоді в зарплаті, м, прописуватись, коли у нас більше ніде, ні на яких рівнях не прописано, е, спосіб відображення. Тобто він має найнижчий рівень пріоритетності. Слідуючий рівень – це підрозділи. Ми зразу ж, не виходячи з карточки організації, заходимо до підрозділів і заходимо у виробничий, е, так, у виробничий, ні, зараз ми тут показати нові.
І ось тут у виробничому є підпідрозділи цех номер один і цех номер два. Давайте зайдемо в цех номер один. Тут у нас, де бухгалтерський облік і зарплата, ми прописали просто тільки момент виплати, а і відображається як в основному по організації. Тут хочу нагадати вам, що співробітника, коли ми приймаємо на роботу, ми вибираємо, в якому підрозділі він буде працювати. Це для потреб розміщення співробітників, групування співробітників по підрозділам. А я зробила підрозділи ще цех номер один і цех номер два, це для обліку витрат. Тобто у нас співробітник, він загалом прийнятий у виробничий підрозділ. І ось для нього я й прописала бухгалтерський облік зарплати. Тут я вибрала позицію, розподіляється по рахункам субконто. Ось оце й ця хитрість. Тобто не відображається, як зазначено для організації, а відображається особливим способом саме для підрозділу. І ось тут я й вибрала наші способи відображення, які я ввела для сьогоднішнього уроку. Тобто дев'яносто перший рахунок, цех номер один. Це для того, що коли ми будемо випускати продукцію з цеху номер один, то у нас і витрати підуть на цех номер один. Тобто це для обліку витрат. Прац-, співробітник працює в виробничому підрозділі, так? І вже ми розподілили на підпідрозділи для обліку витрат. Ось так я представляю облік заробітної плати співробітників на різні витратні рахунки. Подивитися, якщо вам це підходить. Потім я вибрала ще один спосіб вже для цеху номер два і прописала число розподілу, частку розподілу нуль п'ять і нуль п'ять. Тобто таким чином я хочу, щоб розподілялась заробітна плата для співробітників, що працюють у підрозділі виробничий. Чому ми не можемо, наприклад, для цеху номер один чи для цеху номер два? Тому що е, їх дуже буде багато, так? І всіх співробітників, як ми почнемо розподіляти по цих підрозділах, то ми, звичайно, з вами не зможемо відслідкувати правильність нашого налаштування. А тому от я вибрала такий варіант. А ви вже дивіться, я вам показую можливості, а ви вибирайте для себе те, що вам зручно. Але лише в тому разі буде розподілятися заробітна плата ось таким чином для співробітника у виробничому підрозділі, якщо в картці самого співробітника, зараз ми зайдемо у нього, не буде визначений спосіб відображення зарплати. Це вже третій ступінь пріоритетності, тобто, якщо зазначено в картці, то тоді буде пріоритетнішим те, що в картці співробітника, а не те, що в картці підрозділу. Зараз ми це подивимося.
Через розділ «Кадри» заходимо в довідник «Співробітники», і для Мирного Леоніда Володимировича я покажу вам, що потрібно зробити, бо, бо саме він працює в виробничому підрозділі, ось його посада, охоронник виробничий підрозділ. І дивіться, по гіперпосиланню витрати та облік витрат, тут, де у нас бухгалтерський облік зарплати, я не призначила спосіб відображення зарплати. Тобто програма буде брати спосіб відображення для підрозділу. Зрозуміли, перший рівень – це у нас нарахування, самий пріоритетний. Потім йдуть рівень для співробітників, ми призначаємо, програма буде це брати, якщо немає в нарахуванні способу відображення. Якщо немає в карточці співробітника, то буде брати спосіб відображення такий, як для підрозділу, де працює співробітник. А якщо немає для підрозділу, то буде брати спосіб відображення як для організації. А якщо ніде немає, то загалом не буде відображати заробітна плата. Це, до речі, дуже часто задається таке запитання на лінію консультації, тому що спосіб відображення необхідно обов'язково призначити хоч десь, тому що програма сама не може знати, яка кореспонденція рахунків. Тобто тут ми з вами не призначаємо. І тепер ми нарахуємо заробітну плату. Ви вже це я не буду вам повторювати. Зарплата, нарахування заробітної плати та внесків. Нарахували за липень місяць заробітну плату. Тут проведень у нас, звичайно, немає, тому що для того, щоб у нас були проведення по проводки по заробітній платі, нам необхідно ще ввести один документ. Це зарплата, відображення зарплати в фінансовому обліку. І тут ми можемо подивитись проводки. Я вже їх зробила для того, щоб не витрачати вашу увагу, ваш час, тому що ми про це вже не раз говорили, і ви, і, надіюсь, це пам'ятаєте. Але я вам просто е- покажу, ще раз нагадаю. Значить, дивіться, для Мирного Леоніда Володимировича у нас заробітна плата розподілилася по на дев'яносто перший рахунок цех номер один і на дев'яносто перший рахунок цех номер два. Порівну. Бачите, порівну розподілилася. Ось таким чином. Тобто у нас вже на дев'яносто першому рахуночку є надходження витрат по оплаті праці співробітників. Перше ми зробили, а тепер нам ще потрібно добитися, щоб ці витрати пішли на випуск продукції. Пам'ятаєте, що Витрати загальновиробничі розподіляються на той підрозділ, з якого підрозділу вони виходять. Тобто, якщо це буде витрата по цеху номер один, а ми з вами в способі відображення це призначили, так, то повинно бути і випуск продукції з цеху номер один, і туди підуть витрати. Якщо випуск продукції з цеху номер два, то і загальновиробничі витрати повинні бути на цех номер два. Ми теж це зазначили в другому способі. І, звичайно, зробили випуск продукції, виробництво, звіт виробництва за зміну, за липень місяць зробила два ем, звіти. І ось ви бачите, що підрозділ, тут я не буду навіть заходити в журнал, е, тобто в сам документ, а в журналі подивіться, цех номер один і цех номер два. У нас є продукція. Тепер давайте подивимося оборотно-сальдову відомість по двісті тридцять першому рахунку. Звіти, оборотно-сальдова відомість, вибираємо двісті тридцять перший рахунок, сформувати. Ось ви бачите, є зібрані витрати по дебету двісті тридцять першого і також є випуск продукції по кредиту. Але ще залишились витрати, які нам потрібно буде розподілити документом, обробкою закриття місяця. Давайте це зробимо і проаналізуємо, чи розподілились, чи розподілився наш дев'яносто перший рахуночок. Але перед цим ми сформуємо ще й оборотно-сальдову відомість по дев'яносто першому рахунку і будемо з цими двома відомостями зараз далі працювати, аналізувати їх. Для того, щоб відкрити ще одне вікно, пам'ятаєте, натискаємо на кнопку «Ще», «Відкрити нове вікно». І вибираємо рахунок дев'яносто перший. Тут прописуємо період, це буде липень, так, сформувати будь-якого року, не дивіться. Так, і ось тут у нас є, але подивіться уважненько, будь ласка. У нас є цех номер два, цех номер один, і також є витрати на виробничий підрозділ, саме на виробничий підрозділ. Тобто в способах відображення у нас є різні способи. Отут дуже уважно. Якщо, наприклад, у вас немає випуску продукції з виробничого підрозділу, то потрібно способи відображення, наприклад, зарплати, спосіб відображення амортизації, бо тут саме отакі витрати у нас, якщо ми заглянемо в карточку, тут є у нас відображення, а тут по зарплаті лише, лише зарплата тут у нас є. Значить, можливо, необхідно поміняти спосіб відображення для даного співробітника. Або так само аналогічно, як для мирного, зробити, забрати спосіб відображення в карточці і залишиться лише спосіб відображення по підрозділу. І все піде на необхідні нам підрозділи, тобто цех номер один і цех номер два. Далі подивимось чому. Я спочатку проводжу документ, обробку закриття місяця, операції, закриття місяця і проводжу документ. Дивіться, будь ласка, уважно за часом, тому що буває, програма виставляє інший час і документи в періоді, які проведені теж тридцять першим нуль сьомим, але пізніше будуть, вони не війдуть в розподіл. Це обов'язково пам'ятайте. Зараз ми проведемо цей документ і проаналізуємо, що у нас. Так, загальновиробничі витрати, виробничий, бачите, підрозділ. Програма сказала, що немає, враховується в такий спосіб, що щось тут не так, так? Ну, просто інформація. Вони то розподілилися, але м- е, розподілилися, ця, провелася у нас, провівся у нас цей, ця обробка, бачите, є проведено, тому що ось можна відмінити проведення. Але програма прописала нам такі зауваження, що загальновиробничі витрати, що враховуються в такий спосіб, щось там, е, планова собівартість, тут база розподілу немає, тобто нема випуску, ми це вже з вами бачили. І також програма прописала, що не зазначений спосіб розподілу на цех номер один і цех номер два. А оце йде порядок, це правильно. Отут, де порядок підрозділів, просто програма визначилася, яким чином закривались витрати. Подивимося зараз по цих зауваженнях. Спочатку подивимося на оборотно-сальдову. Так, двісті тридцять перший сформувати. Закрився повністю, але якщо ми подивимося на дев'яносто перший, сформуємо, то у нас закрились лише витрати виробничого підрозділу, так? А цех номер два і цех номер один загалом залишились нерозподілені. Спочатку глянемо, як розподілився у нас по виробничому. Подивіться, будь ласка, тут проводка ось така у нас, що з дев'яносто першого рахуночку у нас пішли витрати всі на собівартість, на дев'ятсот перший. Просто відразу на собівартість продукції, а не на двісті тридцять перший, а потім на випуск продукції. Тут, бачите, була нарахована амортизація закриттям місяця. До речі, нагадую, що можна закриття місяця робити спочатку е, нарахування амортизації, так, просто одним якби, документом галочку тільки там ставити, а потім вже всі інші операції, але основна умова, що вони повинні робитися послідовно. Так, ну по виробничому підрозділу ми так і залишимо, потім подивимося, де ми побачимо е, ці витрати на дев'ятсот першому.
А зараз подивимося, чому не розподілився дев'яносто перший на цех номер один і цех номер два. Я вже знаю, чому я спеціально зробила цю помилку, щоб ще раз вам нагадати. Головне, облікова політика, Edelweiss, заходимо в загальновиробничі закладочку, і тут є методи розподілу. І ви бачите, що для організації, для рахунку статтю я не вибрала, значить для всіх статей, а взяла і вибрала підрозділ. Це означає, що лише оцей метод розподілу призначений для підрозділу виробничий. Тому нам необхідно тут просто його видалити, наприклад, або додати ще один рядочок для цехів. Ну, мені краще здається, що зробити загальний просто, е, загальний розподіл, тобто для всіх підрозділів, і зараз подивимося, як у нас це все спрацює. Тому що зараз прийшлось нам ще додавати і для одного підрозділу, для іншого підрозділу, по витратам, звичайно. Я вам вже казала, що підрозділи виконують функцію як збір витрат по підрозділам, так і розподіл групування співробітників, це вже як структура підприємства. Тобто це не потрібно плутати. Ось в даному випадку дуже корисно, коли ми про це знаємо. Так, закриваємо, облікову політику записали та закрили, теж все закрили, і тепер зробимо ще раз закриття місяця. Так, прове-, зараз ми розпроведемо спочатку. Я завжди так роблю. Е, можливо, і так, ну, треба протестувати, чи воно так зробить, чи ні, але краще розпровести. Ось бачите, вже лише загальновиробничі по підрозділу виробничий, що немає випуску. А по цеху номер один і цех номер два у нас все нормально, немає ніяких зауважень. Подивимося дев'яносто перший рахунок ще раз сформуємо. Все розподілено. двісті тридцять перший сформувати, також все в порядку. А тепер зайдемо і проаналізуємо операції, довідки розрахунків і візьмемо калькуляцію собівартості. Пропишемо тут липень місяць, сформувати для організації Edelweiss. І ось ви бачите, що у нас є витрати загальновиробничі, пішли на е, собівартість продукції як на один підрозділ, так і на інший. І також і сировина. Вся розподілилася і все в порядку. Так що таким чином ми можемо зробити розподіл витрат по заробітній платі, по нарахуванню на різні рахунки витрат. Надіюсь, що вам знадобиться це відео, стане в нагоді. Я бажаю вам успіхів в роботі, мирного неба, всі будьте здорові, до нових зустрічей в ефірі!